дванадцятого червня у залі засідань Самбірської районної ради відбувся семінар з впровадження на Самбірщині нових мікропроєктів «Карпатська мережа підтримки розвитку місцевих громад». Самбірський район став учасником програми Посольства Фінляндії, в рамках якої буде реалізовано чотири мікропроекти на суму двісті тисяч гривень. Решта вартості проекту п'ятдесят відсотків має бути внеском від громади або інших джерел фінансування. Для підтримки реалізації кожного передбачена грошова підтримка двадцять п'ять тисяч гривень. Нові мікропроекти впроваджуються Асоціацією органів місцевого самоврядування «Єврорегіон Карпати Україна» у партнерстві з громадською організацією «Європейський діалог» за програмою Фінського фонду місцевого самоврядування на дві тисячі тринадцятий рік Посольства Фінляндії в Україні. Учасниками семінару були Володимир Горбовий, голова правління Асоціації органів місцевого самоврядування «Єврорегіон Карпати Україна», Галина Литвин, виконавчий директор Асоціації органів місцевого самоврядування «Єврорегіон Карпати Україна», керівник проекту, Андрій Ганкевич, фінансовий менеджер проекту. Самбірщину представляли Віталій Кімак, заступник голови Самбірської районної ради, Іван Білак, голова Самбірської райдержадміністрації, Олег Домчак, помічник народного депутата Верховної Ради Ярослава Дубневича, а також представники місцевих рад, громад та організацій громадського суспільства Самбірщини. З вітальним словом до присутніх звернувся голова правління Асоціації органів місцевого самоврядування «Єврорегіон Карпати Україна» Володимир Горбовий.
Політика – це мистецтво можливого, а не мистецтво бажаного. Ми можемо бажати зараз полетіти всі в космос. Чи зможемо це зробити? Відповідь очевидна. Ми дійсно вважаємо, що вартуємо більше коштів. Чи вміємо ми їх взяти? Відповідь так само, відповідь так само очевидна, тому що якщо б ми їх вміли взяти, ми б їх просто брали. І поряд з тим проєктом, який ми зараз презентуємо, вже в Україні починають діяти проекти, оголошені конкурси на мільйони євро, на десятки мільйонів євро. Але нема такої інституції, яка годна то зробити. Зрозуміло, що зразу нічого не береться. Для того, щоб взяти десятки мільйонів, треба навчитися взяти один, а потім тисячу. Взяти для використання громад публічних коштів. То не для приватного інтересу, ще раз підкреслюю, то для громадського інтересу. Тут набагато складніше, тому що треба враховувати дуже багато різноманітних чинників. І тому наша інституція, Асоціація органів самоврядування, вона є особлива, єдина така в Україні з декількох причин. Перша причина, чим вона є особлива, ми не створилися за вказівкою зверху. Нас не створював ні Київ, ні Львів. Ми, люди, які переживаємо тут за розвиток рідного краю, зібралися самі. І дійшли до такого дуже простого висновку. Якщо ми кожен сам свій район чи своє село будемо шарпати щось від загального пирога, в результаті нічого нам не дістанемо і нас ніхто не почує. Кинуть дійсно якусь кістку з Києва, що ми таке зробили.
Тому об'єднали свої зусилля і Львівські, Львівська область, і Франківська область, і Закарпатська область. Пізніше до нас долучилися відповідні обласні ради, Львівська і Франківська обласні ради, і Чернівецька область, і ті ради міські, районні, деякі навіть сільські, створили товариство, мета яка була одна – показати всім, і Києву, і Брюсселю, і Варшаві, і Будапешту, і Бухаресту. Показати, ми, українці, які живемо тут, на території в Карпатах, Самбірщина то теж Карпати, тому що до Карпатського регіону, що ви знали, входить ціла Львівська область, чи то Сокаль, чи, чи інші, там тільки-тільки гора. Ми самі знаємо, що ми хочемо, ми знаємо, як добитися того, що ми хочемо. І ми то йдемо. Добре чи зле, не скиглимо, а робимо те, що можемо. Повторюю речення, яке я сказав з самого початку. Політика – це мистецтво можливого. І тому наше завдання дуже просте. Воно буквально є три етапи того завдання, яке ми ставимо перед собою наша інституція. Перший етап, чи перша лінія, полягає в тому, щоб добитися рівноправного діалогу із державою нашою, з Києвом, і з європейською спільнотою, для того, щоб були нормальні умови для розвитку наших регіонів.
В свою чергу заступник голови Самбірської районної ради Віталій Кімак подякував Володимиру Горбовому за довіру в новому проєкті. Проєкт «Карпатська мережа підтримки розвитку місцевих громад» реалізовуватиметься протягом серпня-грудня поточного року у Великоберезнянському районі Закарпатської області, Богородчанському районі Івано-Франківської області та Самбірському районі нашої області. Детально про мету, завдання і порядок виконання проєкту розповіла присутнім його керівник Галина Литвин, виконавчий директор Асоціації органів місцевого самоврядування Єврорегіон Карпати Україна.
Е, Наш проект «Карпатська мережа підтримки розвитку місцевих громад» впроваджується Асоціацією органів місцевого самоврядування у партнерстві з громадською організацією «Європейський діалог» за фінансового сприяння Посольства Фінляндії в Україні. Е, Його основна мета – це навчити представників місцевих громад, чи то органів місцевого самоврядування, чи то агенцій, чи то просто ініціативних людей, які є на селах, як можна брати великі гроші. Тобто наше основне завдання – це не дати мікрогранти, бо дати мікрогранти – це є тільки таке пілотування, так, ініціатив. Наше основне завдання – це працювати в районі, в пілотному районі, проводити низку навчань з приводу того, як писати проекти, як нав'язувати партнерство, як шукати донорів. На виконання цієї мети ми е, плануємо надати фінансову підтримку місцевим громадам, е, провести власне навчання. Також е, нашою метою є Допомога регіональним органам влади, обласним радам трьох областей щодо того, щоб ті програми підтримки ініціатив місцевих громад, які вони впроваджують, були ближчими до вас. Ми хочемо напрацювати єдині пропозиції для трьох областей, ну і також поширення практичного досвіду. Проект ми реалізовуємо в трьох районах: в Самбірському районі Львівської області, Великоберезнянському районі Закарпатської області і Богородчанському районі Івано-Франківської області. Чому ми вибрали саме ці райони для реалізації проекту? Є кілька критеріїв. Перший критерій – усі ці райони, райони є нашими членами. У випадку Самбірського району це не тільки член асоціації, це засновник і е, це районна рада, яка нас активно підтримує. Друга, е, другий, другий критерій – це є зацікавлення районної влади у співпраці з асоціацією. Тобто там, де стукають, там ми намагаємося тим районам допомогти. Якщо ми бачимо взаємодію, якщо ми постійно спілкуємося з вашим керівництвом, якщо ми бачимо, що керівництво перед нами, як перед асоціацією, ставить завдання, то ми намагаємося, хай в такий, може, невеликий спосіб, але все-таки допомогти району. І третій критерій, який є для нас важливим і вирішальним, це є гарантування з боку районної ланки співфінансування проєктів. Тому що, звичайно, що ми підемо в села, ми не знаємо добре ситуації, і ми будемо опиратися на взаємодію з районною владою щодо того, щоб ці проекти були реалізовані вчасно. Проект розпочався у травні цього року і триватиме до квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Тим не менше, усі мікропроекти, які ми хочемо реалізувати в вашому районі, повинні закінчитись до кінця бюджетного року, тобто до грудня дві тисячі тринадцятого року.
У Самбірському районі сподіваються на черговий успіх, адже тут набули неабиякого досвіду в залученні коштів від різних фінансових донорів. На конкурсі Львівської обласної ради з реалізації програми проведення обласного конкурсу мікропроєктів місцевого розвитку на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки Самбірщину визнано лідером. За оцінкою експертів, одразу двадцять її сільських громад із дев'яноста п'яти по області стали переможцями. Ці громади, зокрема, реалізовуватимуть тринадцять мікропроєктів у освітніх закладах, три у народних домах. Серед інших пріоритетів у районі заплановано вирішити окремі комунальні проблеми міста Рудки, а також освітлення вулиць у Корналовичах та впорядкування кладовища у селищі Дубляни. Загалом до району на реалізацію всіх проєктів з обласного бюджету має надійти дев'ятсот шістдесят тисяч гривень, з районного бюджету майже сімсот тисяч гривень. Самим же переможцям сільським громадам належить внести сто вісімдесят три тисячі гривень.